Ви, мабуть, чули, що бронювання спочатку заблокували, а потім вирішили частково відновити. Разом з тим активно проводиться і аудит критичних статусів, і перевірки підприємств. Розповідаємо, що відомо на сьогодні. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. Працівникам, що були заброньовані до 31 травня 2024 року, зможуть безперешкодно продовжити термін бронювання. Таке рішення 25 жовтня було прийнято на засіданні Кабміну. Проте на сьогодні невідомо, чи то буде автоматичне продовження, чи треба буде подавати списки до Мінекономіки, чи то частково відновлять послугу бронювання в Дії. Наразі Дія для бронювання не працює і ніяких постанов щодо порядку бронювання немає. Тому чекаємо, турбуємося про тих, у кого закінчується термін бронювання. А поки готуємося до аудитів та перевірок. Нагадаю, що урядовим рішенням від 8 жовтня 2024 року було визначено проведення до 15 листопада 2024 року аудиту критично важливих підприємств. А 25 жовтня Кабмін визначив, що аудит стосуватиметься лише рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні 4 місяці. Такий аудит має проводити комісія, до складу якої входять представники ОВА чи КМДА, а також представники ТЦК. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тобто, якщо підприємство отримало статус критично важливого підприємства до 25 червня, то аудит критичного статусу не повинні проводити. Але заспокоюватися зарано. Аудиту не буде, натомість будь-який момент, будь-яке підприємство, яке будь-коли отримало статус критично важливого, може перевірити орган, який приймав рішення про надання цього статусу. Це визначення постановою Кабміну номер 1204 від 22 жовтня поточного року. Постанова дозволяє за потреби перевіряти відповідність підприємства критеріям, які стали підставою для отримання критичного статусу. Важливим є те, що перевірка стосуватиметься не лише наявності підстав на день отримання критичного статусу, а й протягом усього часу діяльності підприємства з моменту надання такого статусу. Наприклад, якщо одним з критеріїв, який дав вам можливість отримати критичний статус, став рівень середньої зарплати, то ви повинні підтримувати цей рівень протягом всього періоду критичності і ризикуєте втратити статус, якщо в якийсь період середня зарплата стала нижче чи була невідповідність іншим заявленим критеріям. Чим загрожує втрата критичного статусу? Думаю, ви розумієте, що в такому випадку вашим працівникам може бути анульовано бронювання.
Буде можливість продовжити бронювання тим працівникам, які заброньовані до 31 травня, але порядку продовження наразі немає. Крім того, орган, що приймав рішення про надання критичного статусу, має право в будь-який момент здійснити перевірку відповідності критеріям, що були підставою для надання критичного статусу. Ця перевірка стосується усіх критично важливих підприємств. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео.